Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо розбиратися в азах акторської техніки. Якщо хтось вперше потрапив на лекцію, але бажає дізнаватися щось нове чи згадати призабуте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і приєднуйтеся. А сьогодні у нас тема «Характер та характерність». Отже, у перекладі з грецької характер – це чеканка, прикмета. Дійсно, характер – це особливі прикмети, які придбала людина, живучи у суспільстві. Характер – це внутрішня сутність людини, індивідуальний склад його думок і почуттів. Характерність є сценічний спосіб виявлення характеру, його зовнішня форма. У сучасному сценічному мистецтві поняття характер та характерність нерозривні і розглядаються як єдине ціле. Це не тільки зовнішні особливості зображувальної особи, а перш за все його внутрішній духовний склад, який проявляється в дії, яку здійснює актор на сцені. Від звичайного характеру, що зустрічається в житті, сценічний характер відрізняється своєю естетичною якістю. В ньому всі елементи внутрішньої і зовнішньої характеристики підпорядковані мистецьким задумом, виступають в строгій єдності. Правда і виразність сценічного характеру перевіряються загальним задумом ролі та ідеєю вистави. Створюючи сценічний характер, актор не може не брати до уваги мистецького напрямку, у якому е, лежить п'єса, її жанрових особистостей, е, комедія – це драма чи, можливо, трагедія, авторської манери, е, прийомів і стилю. Ну, наприклад, буде велика різниця, це Шекспір чи Бергман, наприклад. Створення сценічного характеру – це головна мета акторської творчості. Через дії передається внутрішнє життя, внутрішній світ людини, тобто ролі. Станіславський казав, що про людей ми судимо за їх діями і вчинками.
Так і на сцені. Через дії образів ми дізнаємося про їх внутрішню характерність. Аби створити внутрішню характерність, треба знайти себе в ролі і роль в собі. А це означає, що треба віднайти в собі, виховати і виростити внутрішні елементи, необхідні для створення образу. Для цього актору потрібно точно визначити характер дійової особи, відшукати зерно, емоційну сутність образу, бо вчинки та дії складаються залежно від характеру дійової особи. Зовнішня характерність образу часто народжується сама собою, як результат правильно створеного внутрішнього образу. Тоді з'являються типові для образу дії, рухи, хода, стан тіла, мова і так далі. Якщо ж зовнішня характеристика інтуїтивно не зародилася, то її можна створити технічно. Ну, як ви знаєте, в театрі є для цього балетмейстери, є постановщики сценічного руху. Характерність можна черпати із реального і уявного життя, із свого особистого досвіду та із спостережень. Так. Шукаючи зовнішню характерність, властиві риси даної характерності, не можна втрачати себе, необхідно залишатися самим собою. Не можна створювати на сцені характерні образи взагалі. Ну, там продавця чи фермера. Необхідно враховувати, перше, природно-фізіологічні характерності. Тобто, що це може бути? Старець, або товстун, або кульгавий, або безногий, або глухий, або горбань, або сліпий. Друге, треба враховувати професійні зовнішні характерності. Ну, що це може бути? Коваль, шахтар, пастух, боксер, балерина, продавець, військовий. І тут звертаю вашу увагу не просто військовий, а, наприклад, піхотинець, танкіст або моряк. Тут військовий кожен буде відрізнятися один від одного. І третє, на що треба звертати увагу, це зовнішня характерність професій минулого, якщо це є за вашою роллю. Що це може бути? Купець, візник, пічник, священник, кучер.
Основа вправ і етюдів на характерність є спостереження. Це як вища форма уваги. Готовність до характерності необхідно тренувати. В роботі над вправами і етюдами на характерність не забувайте про почуття гумору. Воно, звичайно, повинно бути присутнім. Працюючи над характерністю, починати треба з простого спостереження за тваринами, за людьми. Наступні приклади вправ засновані саме на спостереженнях, бо спостереження має стати невід'ємною рисою професійної підготовки артиста. Отже, вправа перша. Вгадай професію. Спостереження ґрунтується на вивченні манери поведінки, звичок, пов'язаних з професійною діяльністю людини. Ну, ви можете робити цю вправу і в приміщенні, і на вулиці. Подивіться за людьми, визначивши професійну приналежність цієї людини, тої, тої, яку ви обрали, поцікавтеся в неї, яка професія. І от цікаво, чи співпаде те, що ви подумали, і чи є та людина саме тієї професії. Ну, я думаю, що висновки ви зробите потім самі. Друга вправа має назву «Не проходьте повз». Матеріал для цього завдання – це фотографії, які можуть бути на дошці «Їх розшукує поліція», наприклад, або якісь рекламні щити, або ще, можливо, там якісь плакати передвиборчої кампанії. Завдання – знайти сатиричне, гумористичне, знайти, побачити засіб вираження характерності цих людей, які зображені на цих світлинах. Третє, третя вправа має назву «Анекдот». Розкажіть цікавий анекдот, чи, можливо, якась смішна історія, яка з вами відбулася, чи з вашими друзями, але розкажіть її в особах. Ваше завдання – досягнути того, щоб слухачам було цікаво на вас дивитися, і щоб вони змогли побачити цю історію, а не тільки її почути. У процесі виконання вправ, хочу наголосити, ви маєте не грати характерність, не вивчивши спочатку саму природу даної зовнішньої характерності, не визначивши її фізіологічних причин. Треба не копіювати зовнішнє, а глибоко його вивчати. А щоб оволодіти характерністю, нам допомагає темпоритм. Отже, наступна наша лекція так і буде називатися «Темпоритм».
Я думаю, що е, тема, яку ми сьогодні обговорили, не така вже й складна. Декілька вправ я вам підказала, як їх зробити. До речі, ви можете і попрацювати, зробити етюди, ну, що стосується показати старця, показати горбатого, товстуна або кульгавого, так само, як, можливо, показати балерину, або, якщо це професія минулого стосується, то тоді, можливо, кучера або ще когось. Тож, тренуйтеся, хто бажає отримувати наступні відео з нашими лекціями, будь ласка, підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб першими отримати повідомлення про вихід нових відео на моєму каналі. На сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі, всього найкращого!